Усім привіт, е, друзі. Я ось його работаю. А тут у Руслана. Я работаю у Руслана. Рубаю ось його дрова отакі о. Отака в мене дрова. Багато справ. Кохана, друзі. У мене куча справ, я не можу приїхати. У мене робота. Отака в мене вся робота. Кохана, отак як я рубаю. Отакі о, я на роботі працюю. Кохана, подивися це відео до кінця. І, друзі, я кину вам руку, подивіться, як я рубаю сам дрова. Отак ми рубаємо. Я рубаю. Я рубав дрова сокирою. Оце запах дуже класний. Ставте лайки, підписайтеся на мій канал. Отакі о я рубаю дрова. На роботі. Працюю. Отака машина дров. Мені треба рубати е, багато дров. Ось о, багато дров. Ось скільки мені треба рубати. Всім пока. Гарного дня. Відпочивайте.